Чому ті, хто починають практикувати всякі духовні практики, дуже різко у них прокидаються бажання всім допомагати? По суті, відповідь в тому, що таке допомога. Допомога – це ти ділишся своїм ресурсом, ти ділишся своєю енергією, своїми знаннями, вміннями, а натомість тобі дякують у будь-яких формах. Просто дякую, гроші, звісно, як найкраща, найлегша форма енергообміну, тому що це вдячність. Тобто людина інстинктивно хоче допомогти комусь, тому що знає, що за це буде вдячність, подяка, це її буде наповнювати. І от вдячність, наповнення вдячністю зі сторони, з простору, це таке через допомогу, це інстинктивний спосіб наповнення себе. Я ще пам'ятаю давно, до всіх моїх, так сказати, духовних <laughs> спроб духовного пізнання. У мене було навіть така крайність, думаю, от не бачу сенсу у всьому, що відбувається. Піду, буду допомагати. От просто буду допомагати, навіть не про гроші мова йде, а просто, от в мене була такий порив, просто піти в таку саму тотальну, ну воно виглядає як самопожертва, я не сприймав це як самопожертва, от чому ж фокус. Я це відчував, що мене це буде наповнювати. Тобто я думав, я буду просто допомагати. Хтось там мені віддячить, якщо вже мова там про виживання, про гроші там і так далі, про існування, про засоби для існування. Але основне, я відчував, що я буду мати сенс, але за сенсом стояло ось це наповнення, як вдячність зі сторони тих, кому я допомагаю. Навіть мова, ну, були такі форми, приймало, що не обов'язково це про людей, а просто гармонізувати простір, там, прибирати щось, щось там побудувати, добудувати, щоб людям було зручно, людям, тваринам, неважливо. Тобто, ну, це, звісно, такий крайній прояв, і він досить такий цікавий. Ну, це досвід окремий.